Нарешті ми отримали камеру на огляд, яка повністю є автономна. Я не побоюся сказати цього слова. Повністю автономна камера. До цього часу їх не було. Вони були тільки такі, які я сам збирав ящиком. Ті всі інші камери на сонячних панелях без технології АОВ, це була така собі, я би сказав, жалюгідна пародія на відеоспостереження. А оце вже рішення. За адекватні гроші ми маємо обалденну камеру на сонячній панелі з технології АОВ. Що це за технологія? Вона дозволяє повністю нормально з такою панелькою 24/7 записувати відео і реагувати на всю аналітику. Я вам зараз це продемонструю. Більше тижня дана камера у мене пробула на тесті, і прикиньте, вона просто працювала нон-стоп 24/7. Я навіть не бачив, коли там батарея сідає. Я ранком заходжу, що вона ніч всю записувала постійно. Я заходжу ранком, а там ще якихось 95%. Тобто там навіть батарея не сідає. Я просто був реально шокований, що це таке. Чому вона так пише і чому ця така енергоефективність в неї шалена, щось таке, як таке враження з потойбічного світу якогось. <laughs> Ха-ха-ха. Ну, коротше, менше з тим. Штука така, що вона пише один кадр в 2 секунди орієнтовно. Нічого тут трагічного немає, страшного немає також. Я зараз це покажу, як воно відбувається, власне, на відео. Зараз ми вийдемо на вулицю, я вам покажу це все, звісно. Нічого взагалі катастрофічного тут немає, але завдяки цього вона бачить нормальну аналітику. Бо всі камери попередні бачили в нас тільки на пір-датчик. Тут така була пимпочка фізично на камері, і коли активовувалася оця пимпочка, тоді камера починала записувати. А та пимпочка активовувалась не далі, як на 6 метрів від камери. І це була така собі історія відеоспостереження. Взагалі не вважав ті камери, я їх нікому навіть не радив, хоча люди хотіли. А оце я буду радити, бо це реально взяв і кайфуєш. Взяв і вона працює. Оце просто топчик. Всі ж, хто мають камери попередні, цю можна купляти сміло на сонячній панелі, яка повна себе забезпечує. Щось я дуже багато говорю тексту, а ми йдемо зараз на вулицю, і я покажу, що це таке. Це є 5, до речі, мегапіксельна камера, яка має звук, всі навороти, аналітику безкоштовно. Безкоштовно, ау, я це сказав. Ця камера, вона її має, йолки-палки. І також вона має динамік. Повністю 5-мегапіксельна, крутий крузер. Поїхали.
Власне, так знімає дана камера. Це є камера на сонячній панельці автономна. Зараз вам покажу весь тиждень, як вона записувала. Карточка запхана, 4G туди запхали, на поле, на пасіку поїхали, на озеро поставили, і у вас все, красота, все працює. Давайте подивимося по чіткості, як вона знімає. Дивіться, 10 метрів нема сенсу дивитися, бо це класно, бо це 5 мегапікселів. Обличчя так буде видно. Давайте ми підемо на метрів 15, хоча б подивимося. Як на мене, також класно. Камера має мікрофон, має динамік, має двійну нічну підсвітку як ледівську, так і інфрачервону. Тобто вона може бачити як в кольорі, так і чорно-біло вночі, щоб себе ніяк не видавати. От таке ми будемо мати зображення на 20 метрів. Ну, як на мене, камера повністю відповідає своїм 5 пікселям. Досить-досить жирно. Давайте я вам зараз ще покажу одну штуку, що вона може. 99% заряду, батарея, вона буде завжди себе так показувати. Ну, класно. Як на мене, дуже жирно. А давайте я вам зараз одну штукенцію покажу. Дивіться, ми можемо взяти весь день, і вона гарно відтворює зараз з SD-карточки, як ми бачимо, на постійній основі. Ми можемо зараз подивитися, як вона... Ага, тут вона в мене була в магазині, тут я її виходив, і я хочу подивитися, як вона ж писала, коли мене не було, тобто з якою чіткістю. Це дуже важливо. Ще запис не появився. Отут був зафіксований рух, вона людину побачила. Тут також. Тут вона десь в мене їхала в машині, бо я її вдома забирав. І вона, саме цікаво, весь час... А, тут вона в машині вже все в багажнику, тут вона весь час записувала. Давайте я вам покажу просто любу годину рандомно. Дивіться, вона просто записує постійно. Вона побачила навіть тут людину, і це досить далеко. Бачите, вона ривками, але вона записує, але вона присутня. От ми маємо зараз яркий приклад, бачите, як вона пише кадрами. Вона пише отакими кадрами, але ви нічого не пропаде, нічого взагалі не пропаде, навіть на за 100-150 метрів у вас завжди все буде. А коли оця вся історія, от бачите, робот навіть як їде, от бачите, він такими їде кадрами. От, але його видно, його досить адекватно видно, повністю. І от вона записувала, просто постійно записує. Зараз вам покажу ще нічку, як вона записує, сповіщення, як непогано сюди приходять і так далі. Важливо, що забув сказати, що дана камера пише ривками, коли нічого не відбувається на горизонті. Як тільки починає вона включати аналітику і появляється якийсь об'єкт в об'єктиві, тоді дана камера починає нормально писати не в один кадр в 2 секунди, а починає працювати в 15 кадрів в секунду. Тобто, ну, нормальне, плавне, хороше зображення.
Давайте я прогорну, наприклад, там на 12:30. От вона пише як 12:30 година. Та досить жирно, досить класно. Давайте ми візьмемо інший день. Як ми можемо побачити по календарю, ми можемо вибрати будь-який день, і вона у мене досить довго записувала. П'яте, четверте, ну давайте візьмемо перше число. Ну, неважливо. Беремо друге число, і от дивіться, воно знову гарно, непогано записує, просто постійно 24 на 7, причому вже взагалі батарею не садить завдяки такому алгоритму. В мене тут трошки, бачите, вона неправильно встановлена, бо стовпи оці, вони трошки висвітлюють назад. І вона тут в мене зараз включена на постійно, не на постійно, а щоб вона писала тільки по руху. Тут зараз ми маємо не писала по руху, а фіксувала по руху. І ми можемо перейти, наприклад, сюди, і тут ми можемо побачити аналітику, як вона спрацьовувала на аналітику в який день. Також ми можемо взяти будь-який інший день, а от візьмемо нічку. До речі, класно, знайшов я нічку. От зайшли люди, і вона зразу зафіксувала. Це не зовсім нічка, це майже 10 година вечора. Ну, подивимося, чи ще пізніше щось було зафіксовано. Було навіть от 21, 23, 21. От можемо подивитися. От бачите, я підійшов, і вона зразу переключилася на кольорове світло. Камера нереальна, просто нереальна камера, чесно. Рішення є офігенне. Є розкадровка, так, але тільки завдяки цього вона може, там далеко ви будете бачити, але ви нічого не втратите. Оце ви маєте зрозуміти. Клас. Рекомендую.